На зубок есть.
Вас питати не будуть, будемо відповідати ми. Сидіть. Лен, ручки, бумаги давай. Доброго дня, шановні присутні. Володимир Миколайович приїхав сюди із фахівцями профільних установ. І питання, які озвучували проблемні, ми записали. Якщо я можу озвучити ці проблемні питання, які були, якщо будуть у когось ще інші питання, можна буде задавати. Питання було вивіз ТПВ з нашого населеного пункту. Хто звертався до мене, я відповім на це питання. Хто звертався до мене, я всім роз'яснювала це, що у нас ми проводили конкурс на відбір конкурсний на представника, який буде здійснювати вивезення ТПВ. Перший етап пройшов, ніхто на конкурс не вийшов. Зараз знову оголошений другий тур конкурсу. Будемо чекати місяць. Якщо хтось вийде, буде переможцем, значить об'явимо його переможцем, і це буде представник, який буде вивозити у нас сміття. Договори індивідуальні, вони не йдуть через виконком. Кожен громадянин окремо домовляється по вивозу ТПВ. Там були багато варіантів. Конюшенко мені не представив їх, тому що він сказав, що з кожним індивідуально, але я знаю. Якщо вивіз ТПВ йде в оренду контейнер, це 311 гривень на місяць, якщо без контейнера 280, якщо в мішках 4 рази на місяць, це 240 гривень, якщо в мішках 2 рази на місяць, це 120 гривень. Сухої трави, гілля, там, ну, від помідор, від огірків, всього збіжжя цього, палити його зараз не можна. Його десь потрібно вивозити. Багато людей зробили собі на городах компостні ями. Але не всі зробили ці компостні ями і просять, щоб була послуга така для вивезення цієї сухої трави і сухого гілля.
У нас є тариф такий, він затверджений, він є на екосервісі, на нашому іншому підприємстві, яке можна такі послуги можна надавати. Да, Олександр Михайлович, ви там смотрели тариф? Який він там за вивіз?
Ну, у нас, якщо ми розраховуємо прицеп, який вивозить трактором, біля 3000 гривень.
Так. Ну, це повний прицеп. Ну, там треба якось посчитати на якісь там такі роздіти, щоб це на менший об'єм, тому що це може проїхати декілька дворів зібрати.
Так, повний прицеп. Повний. Це можна в складчину там його скидати,
Ну так.
Тобто у нас такий тариф є на екосервісі, він може таку послугу, так що можна буде телефон для заказу такої послуги залишити і можна напряму там через підприємство заказувати цю послугу.
буде дешевше.
Прохання ще поставити при в'їзді з Новомиколаївської траси Старомиколаївської заборонні знаки для вантажного транспорту, тому що дорога робилася не як траса, а як дорога ну, міська в селі, там товщина асфальту не така, як на трасі, тому в літній період та все прогибається і цей асфальт довго не витримає.
На жаль, не швидка.
Всі зміни в дорожній рух, які передбачають, чи лежачий поліцейський також передбачає попереджувальні знаки щодо перешкоди на дорозі. Це передбачає проект реконструкції даної вулиці з окремим розділом дорожнього руху, який погоджується з Національною поліцією.
Підожди, для того, щоб покласти лежачого поліцейського, треба проект робити.
По-іншому поліція не погоджує.
Що спеціально для цього треба робити.
Ну, у них передбачено нормативом ще з 17-го року, що вони можуть погоджувати тільки лише проекти.
Немає зупинки в сторону Южного, у них немає сполучення, ну, вони кажуть, із Сичавкою, вони через балку виходять на вулицю Цвітаєва, їм далеко йти до центру. Вони виходять на трасу, Югбазальт поставив зупинку зі сторони в напрямку Одеси, а зі сторони в напрямку Южний люди їдуть до Южного, стоять там, ну, вітер, дощ, восени зимою, літом жар, спека, і просять хоч якусь, щоб поставити їм там зупинку.
В 50-х роках, щоб там поставити зупинку. То Укравтодор ссилався на те, що у них коштів немає, і вони б хотіли, щоб ми...
Та не йде мова про кошти держави, про наші кошти.
Вони хотіли, щоб ми самі поставили і передали їм.
Ні, вони і так зараз не працюють. То, що ми відпрацьовували дорогу за
Там вирішення, да.
Це через субвенцію, так? Да?
На сьогодні в громаді <clears throat> у нас є один, ну, наш на громаду шкільний автобус, той, який прийшов до нас, по суті, з вашою Сичавською школою. Цей шкільний автобус зараз обслуговує Кошари і обслуговує Сичавку. Тобто у нас ми зобов'язані возити з Кошар до Сичавки всіх дітей, які навчаються з 1 по 11 клас, ну, по 9 в даному випадку, тому що у нас зараз в Сичавці 9 класів. З Кошар ми веземо всіх діток, а з Кошар із Сичавки до Южного ми зобов'язані возити учнів 10-11 11 класів. У нас автобус на 30 посадкових місць. Вже в один раз ми не вміщаємось. Тобто нам потрібно робити перший рейс учнів 10-11 класів з Кошар привезти до Южного, це 21 дитина, і частково забрати з Сичавки декілька там ще дітей. І другим рейсом учнів 10-11 класів Сичавки, яких на сьогоднішній день вже 36, і вони навчаються в Южному, привезти до Южного. Плюс до цього нам потрібно з Кошар 38 дітей привезти до Сичавської гімназії. Тобто у нас автобус робить, ми вже там вибудували собі рейс, вибудували час. Перший виїзд автобуса з Кошар буде о 6 годині 30 хвилин. Тому що по-іншому ми просто ніяк не поміщаємося. Зараз ми відпрацьовуємо це питання, але треба розуміти, що таких дітей тільки з Кошар 80, тільки з Кошар. І плюс з Сичавки близько 50.
Чому наразі ми не маємо права так само садити на шкільний автобус своїх дітей, які будуть доїжджати до Южного до школи? Чому в пріоритеті 10-11 клас?
Ви мене, мабуть, погано слухали, я ще раз повторю, що у нас вже на сьогоднішній день автобус має 30 місць. Тих дітей, для яких ми на певній території не можемо організувати навчання. Тобто, якщо би у вас в Сичавці не було школи, ми зобов'язані ваших дітей возити до найближчого навчального закладу. Сичавська гімназія зобов'язана навчати дітей з Сичавки і Кошар. Всіх інших вона може взяти тільки в тому випадку, якщо у них будуть вільні місця. І ми зобов'язані до цієї школи з найближчих населених пунктів, які закріплені за цією школою, дітей сюди привезти. Так як тут у вас немає 10 і 11 класу, знову ж таки ми зобов'язані ваших дітей доставити до найближчого навчального закладу.
Неважно, якщо вона ходить в Сичавку, вона закріплена за Сичавкою, на неї з бюджету виділяються кошти на Сичавську школу, на цю дитину. І на вчителів, і на інфраструктуру, на харчування, на все, на все. А ви своїх дітей не хочете в Сичавку, ви їх хочете в Южний. Так що треба в Южному також виділяти на цю ж дитину ці ж кошти, а там кошти немалі. Там, по-моєму, 3 тисячі,
26 тисяч на рік.
26 тисяч на людину. Якщо ми будемо і в Сичавку 26 на учня, і на цього ж учня в Южному 26 тисяч, це просто так не повинно бути. А якщо, дивіться, ви говорите, Я не хочу в Сичавку, я хочу їздити в Южне. А якщо ви захочете в Одесу поїхати, дитину відвезти, або в Доброслав, ви ж за свої кошти будете везти. Ми згідно чинного законодавства, я вам відповідаю чітко і ясно, згідно чинного законодавства, ми повинні, і ми всіх дітей, всіх, я підкреслюю, всі діти будуть їздити автобусом, вирішувати, але цих дітей будуть возити, я вам це обіцяю, всіх, тих, хто повинен бути. А якщо по бажанню батьків ми не хочемо в цій школі, ми хочемо іншу школу, це вже батьки самі определяються, куди возить, на чому возить і де їх навчати.
Щодо студентського автобусу, в гарні часи, коли у нас працював Одеський припортовий завод і порт Южний в повну силу, організовувалися студентські автобуси якраз Одеським припортовим заводом і портом Южний. Не було. Це була ініціатива для своїх працівників. Працівники оплачували проїзний квиток, і таким чином діти їздили на студентських автобусах, які не зупинялись на зайвих зупинках і так далі. На сьогоднішній день ні порт, ні завод не готові, у них немає фінансової можливості сплачувати за такий проїзд. Тому вони цю програму зупинили, і студентських автобусів ні від порту, ні від заводу не було. На сьогодні управління економіки разом з Сєвєртрансом відпрацьовує питання щодо надання такого автобусу комерційного. Так само, ну, може, якщо у нас це вийде, так само будуть купуватися студентські квитки проїзні. І цей автобус буде курсувати без зупинок з Южного до Одеси, для того, щоб перевозити конкретно студентів. І можна буде купити цей проїзний квиток і проїхати студенту. Але поки що це питання в роботі. Я думаю, що нам потрібно десь близько місяця. Сьогодні заявки подали 82 особи на такий проїзд.
Це водопостачання у нас в літній період немає вулиця Шкільна і вулиця Садова. Да, кінець вулиці Садової і вулиця Шкільна.
В свое время проложили трубы, они небольшого диаметра, да, очень много поменено труб, но небольшого диаметра и часть еще нужно поменять. Вот, а это большие вложения. Но вот мы с Дмитрием Валерьевичем обсудили, в принципе, можно малой кровью, но это уже по осени мы сделаем, попытаемся сделать, я думаю, что это сможет.
По-другому закольцуют.
Здесь и сейчас не получается. Я говорю, что эту проблему осенью я смогу решить. На следующий год уже не будет этой проблемы.
Питання, яке було. Це було перше питання, я його перенесла на останнє, бо я бачу, що Світлани тут немає. Було висказано так, що чому проводиться Захоронення южненських громадян на Сичавському кладовищі. Так.
В время в громаде находится 7 кладбищ. На всех кладбищах производятся захоронения. Главным образом все зависит от волеизъявления, ну, естественно, родственников, либо от волеизъявления умерших при жизни. Захоронение производится на всех кладбищах, без исключения. В том числе и южненские жители хоронятся на новом Сычавском кладбище. Да, действительно. Людей, ну, родственников, ограничить в этом плане. То есть законодательно это не предусмотрено, что, допустим, ты проживаешь в одной громаде, и ты не имеешь возможности похоронить своего близкого в другой громаде.
У нас уже не один год, у нас діти, много дітей з Сичавки учатся в южненських школах. Четвертый, первый, второй, ну, уже не один год, можно сказать. Сейчас стало все одне ОТГ. И как бы стоит вопрос, людям сейчас накладно, сейчас время війни, і людям как бы накладно по деньгам, по всьому доставлять дітей в школу. І обратилися з таким питанням до влади, щоб нам помогли рішити вопрос з автобусом, щоб просто перевозити дітей. В одне время завести, в друге время привезти. Все, зараз много автобусів стоїть без діла, не робить ОПЗ, не робить порти, куча автобусів. Тобто, ну, обратилися именно з такою просьбою, щоб нам допомогли в цьому питанні, щоб завозити дітей в школу. Все. Ну, не возить когось персонально, індивідуально куди-то, а дітей младших класів, там, з 1 по 9 чи по 10, а не делать исключительні вибори. Возимо тільки 10, 11, а остальні хай добираються як хочуть. Ну, я думаю, якщо вже не возити, то не возіть і 10, 11 Сичавських, хай вони всі вместе ходять гуртом за ручки, старші водять младших і все. Ну, как бы, це все питання.
До цього.
Нам, ну, ответ був явним. Предполагали, що так воно і буде, що нам откажуть в цьому питанні, тому що відділ освіти чітко, ясно сказав, що ніхто цього робити не буде. Вот и все. Есть Сичавка, есть Кошар, есть Южный, все отдельно, но и все вместе. Ну, як воно і предполагалося изначально, що з Южненської ОТГ воно так все і получится. А обіцяли, що все решится, і автобуси, все буде ходити, все буде работать і тому подобне. Нічого не рішилося, всі обіцяння, які були дані при боротьбі за Сичавку, ні одне обіцяння толком не виповнилося.
Як діти зараз добираються? Ну,
Возим, я возю, коли я вдома, коли мене нема вдома, я на роботі, жінка відпрашується з роботи, возить, забирає, то есть, ну, воно как бы батькам накладно, бо що ви самі розумієте, що зараз і роботи особо не розгонишся, а як вона появляється, то треба за неї хвататися.
буває.
Постоянно с апреля месяца, середины апреля по сентябрь месяц включительно воды нет. Может появиться вода с 3 ночи до 5 утра, это надо словить, поймать. Причем мы платим за воду, которую мы набираем в колодец себе, а потом мы включаем гидрофор, который нам подает эту воду. То есть мы за воду платим как бы вдвойне, да? Ну, мы платим еще за свет потом, который нам качает гидрофор. Воды летом нет.
Вода появляется под утро, пару часов. И это надо еще поймать, чтобы набрать воды, чтобы ей пользоваться. Вот я не говорю про огород поливать. Пить, мыться, хозяйство. Апреля, и, ну, если там в апреле какие-то там дожди затянутся, тогда с мая. А так это постоянно просто. У нас было лето, когда у нас не было воды, в бачок не набралось воды за месяц ни капли вообще. Мы трактором завозили воду себе в цистерну и пользовались водой.
До цього ви зверталися, що кажуть?
До цього звертали. Ну, мы на прошлом тоже собрании было, тоже это обговаривали, говорили. И в том году говорили, что на следующее лето будет. Следующее лето наступило, уже, вернее, закончилось, а воз и ныне там.
Ми вже це питання піднімали не один раз і проговорювали, і пояснювали батькам, але все одно питання підвозу дітей, які навчаються в южненських школах, все одно піднімається на кожній зустрічі. Сьогодні ми маємо велику кількість дітей, які навчаються, проживаючи в Кошарах і в Сичавці, навчаються в Южному. Ми на сьогоднішній день вже не в змозі навіть одним шкільним автобусом за один рейс всіх дітей забрати. У нас автобус має 30 місць. І сьогодні вже у нас постало питання, і ми вже сьогодні розподілили все, що автобус буде їхати в два рейси, тому що за один рейс ми не встигаємо. І перший рейс з Кошар взагалі буде виходити дуже рано, до 7 години ранку. Першим рейсом ми будемо забирати 21 дитину з Кошар 10-11 класу, будемо підбирати в Сичавці ще 9 дітей, щоб було 30. І другим рейсом ми будемо вести з Кошар до Сичавської школи і з Сичавки знову забирати 30 дітей і вести до Южного 10-11 клас. У нас цього року навіть немає можливості цим конкретно автобусом довести, як ми раніше робили, забрати дітей з Мізу, тому що там теж велика кількість дітей. Зараз наших школярів буде обслуговувати два автобуси, і кожен з двох автобусів буде здійснювати по два рейси. Тобто зранку 4 і після обіду 4 рейси. Ми не в змозі на сьогоднішній день взяти більшу кількість дітей. Ми відпрацьовуємо питання, але вже на сьогодні з Кошар більше 80 дітей, і з Сичавки більше 50 дітей – це учні перших дев'ятих класів, які, проживаючи в Кошарах і в Сичавці, навчаються в Южному. Тобто це ще як мінімум два автобуси потрібно мати. Тому на 1 вересня ми забезпечуємо в обов'язковому порядку тих дітей, яких ми зобов'язані возити. Інші питання будемо відпрацьовувати надалі.
Може громадський транспорт якось цю проблему вирішити?
Якщо у нас буде наш місцевий автобус, так як про це ми говоримо зараз, соціальний автобус, який буде рухатись по громаді через Кошари, Сичавку на Южний, потім через Болдинку, Григорівку на Біляри і знову на Южний, Якщо все-таки нам вдасться, щоб цей автобус запрацював, зараз плідно над цим працює управління економіки, відбулася вже не одна зустріч з цього питання, то частково цей автобус може і задовольнить. Але ж ви розумієте, що якщо, наприклад, з Кошар це 80 дітей, то це явно не один автобус, а як мінімум три. Ми декілька разів вже подавали заявки на співфінансування для того, щоб купити автобус за програмою співфінансування. Але, на жаль, в пріоритеті зараз якраз села, у яких віддаленість від школи є більшою, ніж у нас. Тому вже декілька разів ми в цю заявку не потрапляємо. Хоча у нас передбачені кошти і на співфінансування, і ми готові. І всі документи, які потрібно було, ми всі абсолютно надавали. І у всіх програмах ми навіть подаємо заявки туди, де нібито навіть і шкільних автобусів може і не бути. Наприклад, до Говерли ми теж подавали заявку щодо автобусу. Всюди, де можливо, ми всюди стукаємось для того, щоб все-таки автобус ще один придбати. Якщо буде, може, можливість міського бюджету власними силами придбати, то це було би, в принципі, непогано.